Про що я хотів би поділитися з огляду на ці майже три місяці, так, що вже пройшли з двадцять шостого лютого. Я думаю, що краще не словами говорити, а діями і висновками цих дій. Як тут вже згадувалося, за ініціативи міністра юстиції Павла Петренка був написаний закон про відновлення довіри до судової системи. Далі громадські активісти спільно зі свідомими парламентарями його переписали. Далі підключилася самооборона, Автомайдан, багато небайдужих громадян. Нам чотири рази довелося збирати мітинги під парламентом, і на четвертий раз закон був ухвалений. Я хочу сказати до честі Юлії Тимошенко, що вона в той день сама прийшла на засідання фракції «Батьківщини», і фракція, яка при одному з голосувань не додала найбільше голосів за цей закон, в той день віддала голоси повністю, і цей радісний день для нас наступив. Закон звільнив усе керівництво судової системи, починаючи з Вищої ради юстиції на чолі з Олександром Лавриновичем і закінчуючи заступником голови будь-якого районного суду. З цього є перший висновок. Насправді, навіть коли уряд, правляча коаліція саботує або не дуже лобіює справжню люстрацію, громадяни, коли об'єднуються, громадяни, коли рішуче цього вимагають, коли вони включаються, вони можуть зробити все, включно з ухваленням законодавства. Друга історія складніша, і другий висновок цього закону. Він набув чинності одинадцятого квітня вранці, і, як я вже сказав, він звільнив усе керівництво усіх судів. І об одинадцятій годині мені подзвонили люди, спільно з яким цей закон писався і лобіювався, і кажуть, а ти знаєш, що в Вищому господарському суді о п'ятнадцятій годині вже збираються судді обирати тих самих голів. Я думаю, що в цьому залі прізвища Татькова і Ємельянова вони говорять самі за себе, тому ми в жасі і в абсолютному нерозумінні, як таке може бути, швидко зібралися в Вищому господарському суді, швидко покликали туди самооборону і швидко і приїхали і сказали, ви що, обалдєлі? Як це так? Закон звільнив вранці, вночі, та з-, в першій хвилині цього дня, цього Татькова і Ємельянова, і втретє ви вже зібралися для того, щоб їх обрати новими головами. Треба сказати, що ці пани не розуміли по-доброму. Вони нам розповідали про те, що ми теж за демократію, а демократія не забороняє всім балотуватися, включно нам, оцим чесним, порядним суддям, які очолювали найпорядніший в Україні Вищий господарський суд.
В нас були довгі дискусії, які особливо стали переконливими, коли підтягнулася сотня самооборони одна, небайдужих громадян інше. Ходили ми в той суд не один раз, але в результаті там обрали інших голів. Татьков з Ємельяновим програли вибори і голови, і заступника. І все би було добре, але от на більше оплески ми з вами тут не заслуговуємо, бо потім сталася ще одна дуже показова історія, яка змінила мої висновки щодо е, такої люстрації. Е, до мене почали приїжджати судді е, просто подякувати за ухвалення цього закону. В основному якраз з господарських судів, бо, е, повторюся, в ньому е, така люстрація, таке звільнення керівників і недопущення їх обрання наново е, пройшла першим. І всі ці судді казали приблизно таке саме: дякуємо, ви страшенний молодець, ви стільки для нас зробили. Ці Татьков з Ємельяновим, вони до нас доводили плани, всі справи вище певного рівня чітко розписувалися, які має бути рішення, скільки має бути принесено. Дуже нам важко жилося, і ви їх звільнили, дуже вам дякуємо. І все би було добре, але коли я з цими суддями прощався, а кабінету в мене немає, то зустрічалися ми або на вулицях, або в якихось кафе. Я дивився, як вони сідають в ікс п'ять, в Бентлі і в інші, в інші транспортні засоби, які не залишали в мене жодного сумніву, що щось не те ми зробили. І звідси в мене висновок номер два, що так, громадяни мають бути першими ініціаторами люстрації. Громадяни мають і закони написати, і пролобіювати їх через парламент. Але люстрація шляхом звільнення всіх керівників, люстрація шляхом звільнення всіх посадовців часів Януковича, всіх людей, які притягалися за корупцію. Ми написали аж чотири проекти закону про люстрацію, на відміну від уряду, і всі вони зареєстровані в парламенті, але я вже всі з, з, з усіма чотирма не згодний. А, бо основний висновок, який от з цієї історії про машини слідує, що насправді люстрація, яка потрібна Україні, це наново набрати всіх суддів, наново набрати всіх прокурорів.
Наново набрати всю спецслужбу, наново насправді створити всю державу через систему відкритих конкурсів. І саме таку, до речі, люстрацію провела Чехія, яку я вважаю найбільш успішною країною, що пішла по цьому шляху. В них в листопаді, як ви знаєте, пройшла Оксамитова революція, в грудні Вацлав Гавел був обраний президентом, а в січні вони вже розпустили спецслужбу і стали набирати туди повністю нових людей. Вони сказали, і люди мають бути нові, і орган має бути новий. Я був остаточно ошелешений, коли мені розповіли, що першим керівником цієї спецслужби вони призначили художника.
Головне, вот такой забор, вот такой метровый, и живые все знают, где он жил, ну, уже умер. И на что вот президент купил себе дом и жил там несколько років, типа демократия.
Третій висновок, який, мабуть, є найважливішим в усьому цьому, ніхто за нас це не зробить, якщо кожен з нас не візьметься за це в своїй професії, в своєму районі, в своєму мікрорайоні.
<laughs> Один садовник.